Вітаю на своєму каналі. Погляньте, метро вже на половинку, можна сказати, приготувався до Нового року. Є ось тут у нас порожні стелажі, тут, мабуть, теж щось буде і вже щось є. Давайте переглянемо. Такий буде сьогодні огляд товарів, так, новорічних. Вважаю, буде вам цікаво. Відразу дивлюсь, що йде знижка сто гривень. Ну, мені здається, знаєте, в таких ситуаціях нібито от воно коштувало е, насамперед чотириста гривень, потім додали сто, знизили і вийшло чотириста. Ну, таке собі, не знаю. Такі гномики, як завжди, олені. Ну, виглядає все, звісно, що якісно. В цілому має стильний вигляд. Оці Діди Морози, вони були і в тому році. А, теж по чотириста гривень, ну все по чотириста. Так, такі високі олені, до речі, на них дійсно йде знижка. Пам'ятаю, з минулого року десь от е, в цьому діапазоні вони і коштували. І ще додалися сніговики. <laughs> Цікаві такі сніговички і Санта. Так. І тут у нас теж вони повторюються. А, це одні й те ж самі, тільки з двох боків. Щось, можливо, асортимент в них, в них малувати. Он як гарно таку, як фотозону вигадали, ялиночка гарно виглядає. Оцей же популярний бант, звичайно, що Санта і поштова скринька. І це все можна купити. О Боже, які ціни. Ну, ось так, друзі. Це в нас що? Для подаруночків не бачу ціни. Так, ось такі віночки різдвяні по триста гривень. Зараз так в пам'яті намагаюся згадати, скільки ж вони були в минулому році. Мені здається, що дешевше. Не знаю. Це що в нас сто гривень. Мішечок просто такий. Це теж, мабуть, для подарунків якихось. двадцять сім сантиметрів. А, ну і є тут різні малюнки, да? Чи ні? Санта, ага, а тут олені.
Так, тут у нас гірлянда, вона як завжди була, теж з шишечками. Ага, вона дорожча. Трішки. Як трішки, триста на сто гривень виходить, що тут якісь наліпки. А це що таке? Щось немає ціни. Конфеті. Цікаво. Так. Що це за квіти такі? Мабуть, вони тільки підготовилися, так, і ще не розібрали оці всі полички. Тобто це потрапили в самий пік. Так, отакі зірочки вже були в минулому році, теж двісті гривень від двох штук. Що в нас тут? Тут у нас кульки, підвіска. Підвіска з кульками, цікаво. сто п'ятдесят одна. І далі вже йде дешевше, ну, в залежності від кількості. Вау, а це що таке? Це в нас телефонна будка. А, це як світильник, можливо. Цікаво. Лед підсвітка для декору. Це щось новеньке. А то все, бачу, повторюється з минулого року. Ну, як завжди то буває. Гірлянда з проекцією. Теж цікаво. Це сніжинки. І, мабуть, ще є зірочки. Угу. Ух ти, яке дерево вже, як гірлянда, так? Світиться. І що? Дві тисячі. Уявляєте? Який сніговичок теж гарний. Це десь поставити, не знаю, можливо, для бізнесу або в якомусь такому великому будинку на подвір'ї. Олені, звичайно, що дуже красиві, гарні. І олені це маленькі. Ціни відповідні. Вон які сніговички теж з пінгвінчиком. тисяча чотириста. Гарно виглядає. Ой, це олені з санчатами. Супер просто. Боже, ну це дуже гарно, звісно, що виглядає. А це в нас кульки такі новорічні. Боже, чотири з половиною тисячі. Ага, а оце взагалі новинка якась цікава. Що це таке? Ліхтарик. Ага, він світиться. Ага, там лед ці лампи всередині. Цікаво, такі кульки сипляться, як сніжок. Хм.
І зірочка. Просто зірочка, така форма. І вона що у нас? А, ну, переплетена звичайною гірляндою виходить, що щось таке схоже, тисяча чотириста. І от у нас ще є світильничок такий. Цікаво, у цьому році багато цих світильників, в тому не було, сімсот гривень. Це прям такі новинки, здивував метро. Фігурка а, ялинка, тисяча п'ятсот. Ну, таке щось, не знаю, мені не подобається. Так, оцей лускунчик, він вже був п'ятсот гривень, але він в великому розмірі. Так, тут на що? Ага, дивіться, це ліхтарик садовий. Тож я кажу, для великого будинку, можливо. Тут у нас свічки. Угу. А от який гном. Класний. Був вісімсот, зараз шістсот. Класний гномик. тридцять вісім сорок один сантиметр. Ой, такі олені. Ну, вони оці легенькі, да? Да, легенькі, не знаю, от з чого це. А зараз подивимось, просто цікаво, це не пластик. Ох ти, боже мой, ще б... Ага, написали. І що? Оце блискітки мені не подобаються. Такі прикраси не люблю. Так, хотіла подивитися, з чого він. Тільки замастилася, он, погляньте. Не знаю. Ну, як пластик, дуже-дуже легенький. Підсвічник. Ого, це яка повинна бути свічка. Ой, він ще такий важкий. Нічого собі. О Боже, аж е, лячно до нього доторкуватись. Так, і от такі великі олені три сімсот. Угу. Цікаво. Ну і все. А тут на що? Басейни. Там у нас зима починається, тут у нас закінчується літо. До речі, вони повинні бути на знижках. А, тут такі ж знижки. Ага, ну от дивіться, круг надувний, сорок гривень. До речі, от такі знижки дуже люблю. Коли закінчується сезон, іде розпродаж сезонних товарів, так? От, тому це круто. Зимою, знаєте, закупатися на літо і навпаки. О, нормальна така знижка. Коло надувне. Ще було б де поплавати, взагалі було б супер. Цікаво, цікаво. Ну, майже, бачите, на всі басейни надувний. Так, ладно, щось я вже з'їхала з теми. От бачите, йдуть полички, да, це все будуть підготовлювати. Он яка ялиночка. Теж дуже гарна. Ну, як справжня виглядає. Що? А, п'ять тисяч. Да, п'ять тисяч. Я щось іншу цифру побачила. Угу.
Цікаво. Ага. Оці кульки в нас є зі снігом. Угу. Ну, це в нас що? Таке важке? Ну, ладно. Це в нас класика, да? Кожного року одно і те саме, погляньте. О, сніжок пішов. Хочете зими? Напишіть мені в коментарях. Е, з'явиться чи у вас новорічний настрій після цього відео? От знаєте, я чогось зараз дивлюсь оце все. Не знаю. Мені не хочеться, в мене нема ще новорічного настрою. Більше хочеться літа, тепла, не знаю. Так, це ялиночка у нас триста п'ятдесят гривень. Так, друзі, і ще трішечки прикрас на сьогодні, того що більше ну, нема що оглядати. Сніжинки червоні, до речі, гарна якість. У мене є такі сніжиночки, вони не на один рік, якби не на одноразові, і гарно виглядають. Але в мене в синьому і в білому кольорі, а тут червоне, ну щось воно не співпадає, ну я не знаю. Якось кульки червоні будуть і сніжинки червоні. Що в нас тут? двісті сімдесят гривень. Кульки. Таке. Так, тут є поменше, знову ці блискітки. шістдесят чотири від двох штук. Угу. Он кульки є на знижці по сім гривень. Боже, ну мені здається, в Аврорі щось подібне буде там взагалі по дві. Не знаю, побачимо. До речі, якщо хочете огляд на майбутнє з Аврори новорічних товарів, обов'язково мені пишіть в коментах. А, щоб я мала на увазі. Так, ось двісті сімдесят гривень. Теж такі кульки. Ну, в золотому кольорі вже більш приємніше. Так, це в нас для гачки.
Співробітник клінінгової компанії, підійдіть, будь ласка, до дев'ятої каси. Співробітник клінінгової компанії, підійдіть, будь ласка, до дев'ятої каси.
О, Господи, як гучно. Ага, он дивіться, сніжинки жовті є. Ну, ще куди не йшло. Жовті кульки. І є білі. О, от білі супер. Білі супер. Скільки тут? Раз, два, шість штучок. Ну, білі непогано. Але вони навіть ближче до сірого щось таке. Он, дивіться, на знижках такі бурульки. п'ятдесят гривень. Таке щось. І отакі кульки. Теж, оп. Ну, таке. Ну, можна, бачите, по кольоровій гамі щось собі задекорувати, так, на свята. І тут на що? А, отакі кульки були. Вони такі, знаєте, як бархат. чотирнадцять гривень. Підвіска.
Ще побачила ялинку, погляньте, півтори тисячі ось така велика. І ось яка цікава. Що це в нас таке? Чекайте. Ялинка шість тисяч. А нащо такий ствол тут? Чекайте, щось я не розумію. Це просто, ну, така, така її <laughs> особливість. Ну, в чому прикол? Так. О, зроблено в Європі, бачите? Ага. І що? Щось не розумію. От, от на, на що? А на що дійсно це? Хм. Цікаво. У мене багато питань, на які я не отримую, мабуть, відповіді. Можливо, ви мені <laughs> надасте відповідь? Напишіть, будь ласка. Не знаю, мені це не подобається. Що це таке? Якась як обрубана якась ялинка. Не знаю, не знаю. Друзі, я дякую вам за увагу. Вважаю, відео було вам а, корисним, так, цікавим. Ось. Тож, залишайте свої коментарі. Дуже-дуже чекаю. Тож, друзі, до нових зустрічей в нових влогах та відео. Всім бувайте, па-па!